Більше питань, ніж відповідей, це є 100%. Чому Національна поліція тікала від мене і моїх колег в суботу ввечері, коли, зокрема, Петро Порошенко і інші колеги з Києва примчали до Львова, щоб розуміти, як іде розслідування? Вони не були зайняті розслідуванням настільки, що не мали кількох хвилин з нами переговорити. Керівництво тупо тікало. І куди би ми за ними й не їхали по Львову, вони від нас тікали. Я цього зрозуміти не можу і хочу чути відповідь. Друге питання: коли буде заборонений Телеграм? І він відкриває надзвичайно велику площину для осмислення, оскільки, за даними слідства, убивця рік переписувався з ФСБшниками в Телеграмі. Де була наша контррозвідка? Де були наші спецслужби? Вони цього не бачили, не знали, не хотіли бачити, невигідно було бачити. І як зараз Банкова реагуватиме на вимогу заборонити Телеграм? Більшість свідомих українців давно про це говорять. Але ж Банкова має свої анонімні канали, якими вона бореться з неугодними. Тут велике питання дієздатності наших правоохоронних органів щодо запобігання злочинам. А якщо зараз проговорюються такі ж самі наступні злочини? І третє важливе питання. Я не розумію, чи це була боротьба між Нацполом і СБУ, але чому спочатку кваліфікація злочину була вбивство? Бо є інша стаття Кримінального кодексу – вбивство державного діяча. Андрій був державним діячем найвищого рівня. І що це зараз говориться про обмін потенційний цього вбивці? Це щоб він поїхав на Московську Федерацію, отримав винагороду і пішов далі вбивати? Ця людина має бути карана і карана відповідно до українського закону, довічним. Бо це замовне вбивство, підготовка до вбивства і так далі. Тобто дуже багато дивних інсинуацій навіть не у розповідях злочинця, а того, що щось не так з українським середовищем правоохоронних структур.